Беру за сто.
двісті.
сто п'ятдесят.
Двісті. Володя, тобі що?
Уклон.
Регулюй вартість поїздки в Уклон.
За нас, дівчата, і за наші просрані мрії.
Що, Любань, любуєшся?
Що ти тут робиш? Чого ми голі?
А ти не здогадуєшся, ні?
Нас дуже сильно обікрали, а потім поклали спать вместе, правильно?
Майже так.
А якщо в нас щось було, то це помилка.
А, я б сказав навіть три помилки.
Сонці мають те ж саме співвідношення. Виходить, споруди ацтеків та статуї з острова Пасхи – це єдина геометрична система.
Так, а ну быстро дібрав манатки на балкон. Ти би ти там спав. Не хочу, щоб дівчата знали, що ми... Боже, навіть не хочу казати це вслух.
Любань, ну ми ж з тобою дорослі люди, а? Ну ми маємо право на спонтанний секс. Бзз,
Боже, на що було так напиватись? Jesus! Ні! Будь ласка, будь ласка, будь ласка, скажіть, що мене просто покусали бджоли і це скоро пройде.
Чуєте, якщо що, то я ні з ким не спав, просто п'яний заснув на балконі. <laughs> Нуль, нуль сексу. Я все порішав. Е, секундочку.
Саш, блін, Саша. Боже, як? Де і якого біса я накачала собі губи?
Блін, я теж нічого не пам'ятаю. Але, згадуючи базову медицину, ці штуки краще два тижні не чіпати.
Це не штука, це мої губи. Нік? Якщо не зустрінемось класом, то давай зустрінемось вдвох.
О, а це я пам'ятаю.
Що ви, бродяги? <laughs> Однокашки, слухайте, бузьки, щось ми з вами давно не бачили. Давайте на завтра замутимо зустріч, а? М? Альонка, Тулапіна, шльондра ти губата, тебе я теж чекаю. Поняла? Ага. А.
До завтра! Боже, яке позорисько! Капець. Слухай, якщо у мене буде побачення з Ніком, то я не можу йти з цими штуками.
Та ну і що?
Ну що, ну і що, дивись. Красивий, успішний. Просто це було кохання всієї моєї школи. І зараз я можу втратити цей єдиний шанс.
Не знаю, може, купи якусь маску, вдягни на зустріч. Хоча, ні, придумай щось людське.
Йокало мене, де ж мої речі?
Чуєш, а може ми їх спалили, щоб таку красу не ховати, а?
Фіма!
А що?
А це що?
Ну що, знайшов щось?
О, Господи. Так, коротше, у чаті оперативного Києва пишуть, що вночі невідомі у Шевченківському районі за допомогою троса вирвали банкомат, а потім вскрили.
О-о. Інструменти. Трос. Хана! Це, мабуть, моїх рук справа. Вирішила піти на злочин, щоб відновити кафе батька.
Ще.
Чекайте, це що, дитина?
Ну, дитина, це вже не моя справа. Мені треба щось робити з губами.
А... А...
Йокала мене. Ти нашу дитину вкрала.
Люб, я що пам'ятаю?
Дівчата, дехто в цій кімнаті хоче їсти. Може, спочатку вирішимо це питання?
Та, ти правий, напевно, через це немовля і плаче.
Гаразд. Малому теж щось куплю.
Нас вже, мабуть, розшукують. Фух, швидка.
Не хочеш, ну поїж хоч трошки.
Коротше, я тут загуглив, пишуть, що спочатку треба дати дитині сісю, а потім підмінити пляшечкою. О.
От ти загуглив ти свою сісю і давай.
Ні, ну, якщо це допоможе дитині. Хоча ні, хай краще Любаня дасть, вони в неї апетитніші.
А ти що, бачив їх чи що?
Фіма!
Що?
На хвилинку тебе можна?
Так, звичайно. Вибач, красуне, просто так важко мовчати, коли. Лю.
Ти вибач, я в масці просто трошки прихворіла.
А.
А ти що ти, як ти, де ти?
Ну як? Живу в Лос-Анджелесі. Працюю. З тренажерки не вилажу.
Я бачу.
Хм.
А то що, Хлебнюк?
Де?
Ні, ні, просто якийсь мужик.
Ну, а ти як? Дивлюся, і наче й не змінилася зовсім.
Mm, та, жодних змін.
Люба, йди відкрий.
Ні. А якщо це з поліції?
Ай, на, тримай. Так. Якщо, якщо мене нема дома.
Привіт.
Валізи? Ти що, знову в Африку зібрався?
Ні. Ми ж домовились з'їхатись.
Ми домовились з'їхатись.
Так. У вас дитина?
Це Люба плаче. Подзвонили з дому, сказали, що її улюбленого поросяту забили.
То я зайду?
Слухай, а чого з'їхатись? Це якось, може, трошки пізніше?
В сенсі, ти ж сама вчора вночі подзвонила з таксі, наговорила купу приємностей, сказала, що хочеш з'їхатись, ось я...
Я подзвонила з таксі?
Так.
Слухай, у Любки сьогодні буде цілий день траур. Давай пізніше про це поговоримо, добре?
Люба, співчуваю!
Вибач. Ентузіастів тридцять. Так, є версія, звідки малий. Люба, збирайся, ми їдемо на ентузіастів тридцять.
Я нікуди з дому не вийду. Я сто процентів в розшуку.
Якщо і так, то вдома тебе шукатимуть в першу чергу. Давай, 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 давай. Чу-чу-чу-чу.
Ір, може, все ж таки ти знімеш цю маску? Я розумію, ти піклуєшся про моє здоров'я, але ж ти й попити нормально не можеш.
Та мені і так окей, дивись. Угу.
Ір, ми не бачились з тобою дванадцять років. Буде дивно, якщо я так і не побачу твого обличчя. Давай.
Та не, у мене просто така бацила. Ой, не треба, не треба.
Не боюся я твоєї бацили. Давай. Не знімеш. Що? Іра!
О, знову ви?
Щось не так?
Вас не влаштував товар чи що?
Товар? Жіночко, як ви взагалі можете так говорити про живу дитину? Вам не соромно?
Стоп, я вам продала ляльку робота, а не живу дитину. Ви, ви, ви що? Ось. Ви сказали, що хочете себе протестувати в ролі матері.
А. Ну, тест провалено. Слухайте, а ви не пам'ятаєте, куди ми поїхали далі? Не питайте, був дуже важкий день.
Не зн- А, е, ви ж поїхали купувати речі для ляльки.
Ага, значить, має бути виписка по картці. Люба, збирайся.
Вона попутала. Я Любомир, ну, мужик. Ну, ви поняли, да?
Вибачте, що потурбували.
Я мужик.
І ти вже мужик.
Знову ви? Ану геть звідси, а то я поліцію викличу.
Не треба поліції, ми вже йдемо.
Та чекай! Ви нас пам'ятаєте?
Хіба вас забудеш? А ну стійте, придурки!
Скажіть, а я можу подивитися записи з камер спостережень? Я дитину загубила. Хрестик. Хрестик дитини загубила. Я бачу, ви людина духовна, зрозумієте, яка це для нашої родини втрата.
Добре, ходімо.
Звідки у вас мій номер?
Ви?
То не я.
Стій! Стійте!
Ні!
Ти, ти що робиш?
Я не хочу в тюрму. Будь ласка, я не знаю, звідки в мене ті гроші.
Ти про що взагалі? Я кур'єр? Ось. Просили передати.
Моїй хтивій левиці за божественні три рази. Фіма! Бляха. Дякую. Е, чекай! А звідки ви, ну, тобто він знав, де саме я знаходжусь?
Ну так програма є, в якій за номером телефона можна визначити місце перебування.
Капець! Це ж якщо Фіма може мене будь-де знайти, то поліцейські тим більше. Ні, жить в такому страху неможливо.
Он диви, з якою жінкою спілкуєтеся.
Так, номер я записала. Дякую за лекцію, що допомогли зі списком покупок. Я б без вас точно не впоралась.
Нам, мамам, треба триматися разом. Я... Ой, е, я секундочку буквально. А що тут? Все, обидва покарані. Зрозуміли?
Мама, вибач, я не хотів.
До побачення.
Люб, ти не пам'ятаєш, як я записала ту мамашку, яку тут вчора зустріла? Чуєш? Господи, як я її записала, я ж її в житті не знайду. О!
Привіт. Ну як ви там?
Ми? Нормально. А ти?
Прекрасно! Ще раз дякую, що погодилася посидіти з меншеньким. Хоч трошки з чоловіком розвантажимось.
Е, скажи, а може ти мені нагадаєш, як це ми так з тобою домовились? Я просто не виспалась і все як в тумані.
Ну, я повернулася назад, так як затуркала, що дитину переплутала. Капець. Ну, ми з тобою розговорилися, пам'ятаєш? Ну, а потім ти сама запропонувала день побути нянькою, щоб ми з чоловіком по-людськи річницю відсвяткували.
І ти мені отак просто довірила дитину.
Я дуже добре в людях розбираюсь. Тобі можна довіритись. Ти будеш прекрасною мамою.
Ем, гаразд, кинь, будь ласка, адресу, за якою завтра привезти малого.
А, ага, слухай, а може ти ще й за старшеньким приглянеш, бо щось...
Пш, пш, погано чути. Пш.
М. Взагалі-то я мав бути тим однокласником, з яким ти замутиш.
Фіма, я не варта такого хлопця, як ти.
О, о. Ну гаразд, що треба робити?
Спочатку забронювати віп-кімнату в барі та повикручувати в ній всі лампочки.
Хм.
Той банкомат вкрала я. Пакуйте мене. Здаюсь. Цей во. В цій сумці усі вкрадені гроші. Тільки цей трохи мінус за проїзд за маршрутку. Я читала, що чисто сердечна співпраця – це роки три, але це краще, ніж шарахатися і тікати всю жизнь.
Мадам, ви що, в сосну в...
Яка співпраця? Які три роки? Який банкомат?
Як які? У мене навіть докази є, що це я. От. Інструмент. Трос.
А може підкажете правильну циферку, а я вам свої циферки підскажу?
Поверніться, будь ласка, на своє місце.
Фіма, це не кепс!
Я
Шановні, на півтона нижче, будь ласка.
вибачаюсь.
Мальчик, це тобі за незручності. Ой.
Ставки більше не приймаються.
Ой-ой. Даруйте, зайду пізніше.
Та чекайте, я вже відремонтував кран.
Ой. Мужчина. Купую вашу сумку. Торг уместен. Так це сумка сантехніка. О! А хто ж банкомат тоді той во?
Групу злочинців, які вночі вкрали та вскрили банкомат, було затримано. Наразі їх тримають під вартою, і їм загрожує від двох до п'яти років позбавлення волі.
Фух.
А тепер про спорт.
Ще раз вибач, що так раптово зникла.
Будь ласка, сідай.
Я сподіваюся, що темний ресторан... О!
Оп-оп-оп, обережно.
Темний ресторан загладить цю ситуацію.
Я не знав, що в Києві теж є темний ресторан.
Угу, є.
Обожнюю такі. Нічого зайвого. Всі сенсори сконцентровані лише на смаку вина і страв.
Ой, е, добрий вечір, вибачте, <laughs> це була ваша нога. Е, мене звати Вальдемар, я сьогодні буду вас обслуговувати. Ви готові зробити е, замовлення?
Е, так, Вальдемаре, скажіть, будь ласка, яке у вас найкраще вино?
О, найкраще вино, боже, який пантаріс.
Пантаріс?
Понторі. Це італійське, рекомендую.
Понторі? Добре. Тоді, будь ласка, пляшечку цього понторі і сирку витриманого для початку.
А, гаразд, гаразд, гаразд. О, вибачте, це була знову ваша нога. Так. Вибачте, будь ласка.
Так, обережніше.
Ем, <laughs> Sorry, sorry. Раніше тут було якісніше обслуговування.
Нічого страшного.
О, вибачте, це знову була, певно, ваша нога, так?
Так.
Вибачте, е, цього вонючого е, витриманого сиру не було, е, є прекрасне ви- вино.
Іра, а давай ми підемо в інше місце.
Та, та давай тут побудемо, давай.
Ваше вино?
Що це був за звук? Ви що, плюнули мені в бокал?
Ні, ви що, ні в якому разі.
Так. Це не темний ресторан. Це якийсь гівняний ресторан. Ір, що відбувається?
Е, окей, окей, давай так. Е, перед тим, як ми ввімкнемо світло, ти, ну, ти маєш бути готовий, що в мене є один великий сюрприз.
Так.
Врубай.
А, ага, ага, ага.
О.
Ай. Ай.
Та-дам!
Скажу чесно, що великий сюрприз дійсно не дуже приємний. Але і не такий вже він і великий. Як був метр з кепкою в школі, так і залишився. Але все одно радий тебе бачити, малий. Іди сюди, фінстер!
А, я тебе теж. Так, успокойся.
Добре, друзі, у мене для вас теж є великий сюрприз. Ходімо.
А.
Чи ти? І я.
Дякую тобі, що допомагаєш мені. Бо всі ці мамські клопоти – це просто... <laughs> Я зрозуміла, що поки що не готова до своїх. Принаймні до тридцяти.
Ну, я завжди до твоїх послуг. Правда? Правда?
Слухай, на рахунок переїзду. Може, зробимо це?
Якщо ти вважаєш, що вже час. Тільки спочатку, мабуть, треба спитати Любу Іру, чи вони не проти.
А чого дівчата мають бути проти? Ти ж не в їх ліжку збираєшся спати. Я сподіваюся.
Сюрприз! Пешки знов в зборі! Коли ти дала мені адресу темного ресторану, я взяв на себе відповідальність і переслав її всім. Клас?
Супер!
Ну проходьте, проходьте, чого стоїте?
Тулапіна, а ти ви взагалі не змінилися?
Ну і хто тут наш льон драгобата, а? За твої губи.
І за твої.
Ну що, бешки, бахнемо? Да ви що? Ну це, звісно, встреча неочікувано взагалі. Слухай, а ти... Ні, я очень зайнят.
Тату, привіт! Маю гарні новості. Я заробила На ремонт нашого кафе.
Ем, доця, я продав кафе. Я тобі цілий день з сусідського телефону намагався додзвонитися, але ж ти не брала.
Sorry, що ти побачив мене саме так.
Взагалі-то мені подобається. Хоча можна було б зробити трошки більше.
В сенсі?
Ір, я працюю пластичним хірургом.
А.
Ми тебе високоякісно затюнінгуємо, коли приїдемо в Штати.
Стоп, ти кличеш мене з собою в Штати?
Ну, звичайно. Я закоханий в тебе ще зі школи. Хоча так, у тебе є деякі вади. Ні, ти вродлива, але я б ніс трошки підкоригував. Вилиці, повіки трохи підняти треба, ну і імпланти в груди не завадять. Ми все переробимо і будемо жити довго і гарно.
Шкода, що Нік виявився таким придурком. Ну нічого, за два тижні я вирішу проблему з губами. Хоча, може, це більше і не проблема. І відправлюся на пошуки свого єдиного.
А, знову збилась.
Ну що, Любасик, вистачає, щоб викупити татове кафе?
Ну, якби ж то. Та нічого, в мене ще є час до тридцяти, щоб заробити і здійснити свої мрії.
Угу. Так, дівчата, в мене є оголошення.
Ні-ні-ні-ні. Спочатку тост. Дівчата, давайте за те, що, не дивлячись на всі негаразди, ми є одна в одної. Угу. І жоден чоловік нам не завадить.
Йокала мене да!
Угу.
В дупу тих чоловіків.
Угу.
Вип'ємо за нашу крутезну жіночу тусовку.
Угу, за нас. Ну, що там у тебе за оголошення?
Привіт, сусідки. Е, Саш, а покажеш мені, де в шафі мої полички будуть?
Угу. Уху! В дупу чоловіків.
Обіцяй не ховати свої сльози, вірити навіть найстрашніші грози. Пам'ятай, через усі зими і літа ми закохані в життя.